Перше кохання неможливо забути ні в двадцять, ні в п'ятдесят років. Кохання – це таємнича формула щасливих стосунків на все життя. Кохання дарує крила, і людина завдяки цьому може бути готова на все та подолати будь-які труднощі. Моє ж кохання переросло в творчість. Тільки ти. Тільки ти поруч і більше нікого не треба. До тебе бігтиму завжди й чекатиму знов. Твої очі змушують мене посміхатись. І очі мої від посмішки твоєї сяють. Та не знаю чому, але важко без тебе тепер. Ти робиш мене щасливою щодня й щоночі. Тебе ніколи й нікому не віддам я. Тільки ти поруч, і більше нікого не треба. Щастя. Щастя – це бути з тобою. Ти знаєш, як змусити мене посміхнутись. Ти завжди відчуваєш мій настрій. Ти любиш мене з усіма моїми недоліками. Коли ти обіймаєш мене, все добре, всі проблеми зникають. Я хочу мовчки сидіти і насолоджуватись казковою атмосферою. Настрій. Хто, як не ти і ніхто інший, підніме мені настрій. Тільки через тебе посмішка до вух. Ніхто не в силах так зробити, щоб я сміялась через п'ять секунд. Кохайте всім серцем. Кохання розфарбує ваше життя в яскраві тони. Даруйте своє кохання, закохуйтесь і будьте коханими.